З радістю просто хочу повідомити, що справжнє реформування міліції дійсно відбувається. Це в органах внутрішніх справ. Це коли міліція перетворюється в нову якість в поліцію. Сьогодні ви, напевно, вже багато інформації маєте, як працює нова поліція у Києві. 26-27 числа буде презентуватися уже поліція, закінчиться навчання у Львові, потім Харків, Дніпропетровськ, Одеса, Луцьк, де проходить сьогодні навчання. До 7 листопада, згідно чинного законодавства, практично ГАІ до 7 листопада буде повністю пройде реформування, буде працювати патрульна поліція. Це перший етап реформування міліції. В дальнішому це буде продовжуватися. І, як ви знаєте, працівники міліції виведені поза штат, це може вам вже розказати начальник міліції. По-новому органи внутрішніх справ будуть набиратися співробітники міліції. Яким чином? Для всіх буде одинакові умови. Вони і є. Це тести, 60 питань, комп'ютер. Коли ти набираєш певну кількість балів, я не буду сказати, скільки ще сьогодні, це в залежності від, ну, в середньому від 30 і вище. Наступний етап: ти проходиш фізичну підготовку, потім співбесіду і проходити в другий етап. Другий етап вибирають найкращих і потім проходиться навчання. Навчання проходить 2 місяці. Ці навчання вже проходяться ще в 6 областях, яких я назвав. У вересні, напевно, буде в західних областях, Івано-Франківській, Тернопільській. І будемо просили міністра, щоб у вересні розпочався конкурс на відбір у патрульну службу в Сумах. Можливо, і скоріше, як і в західних областях, оскільки тут дійсно є питання, є проблеми більш важливіші, оскільки це погранична зона, оскільки близько до кордонів Росії, скоріше всього, я буду доповідати і просити міністра, щоб ми в вересні розпочали прийом документів у Сумській області.
Ви сказали, що виведена поза штат чинна міліція. Ми сьогодні знаємо, що зростає злочинність у зв'язку з тим, що падіння рівня життя і таке інше. Тобто зараз хто виконує функції? От, наприклад, у когось обікрали квартиру, у когось вкрали автомобіль, куди звертатись, хто буде діяти?
Міліція виконує 90 днів свої функції повністю.
Тобто безвладдя цього не
Безвладдя немає і не буде такого. Не буде.
Я хотів би вас якби запевнити.
Перехідний період просто це чисто формально.
От на ваше питання,
Але з якою відповідальністю виконуватимуть ці люди, які, ну, фактично вже...
А ці люди будуть мати можливості працювати в службі. Просто вони будуть по-новому здавати, проходити ті тести. Вони по-новому, тут віковий ценз, коли в патрульну поліцію до 35 років. Вікового цензу до 45-50 років в інших службах, в кримінальному розшуку, ОБС, бувшому ОБХС та іншими немає як такого. Просто вони будуть проходити як психологічні тести, фізичну підготовку. Буде комісія дивитися, які шлейфи, вибачте, за ними тягнеться, тягнулося і так далі. Громадські організації будуть приймати участь. Вони мають можливості працювати найкращі чи кращі.
Можна почути думку керівника міліції Сумщини?
я хотів би вас заспокоїти, але питання настільки слушне. Рівня злочинності не відбувається на Сумщині. І по таким показникам, як кількість скоєних особливо тяжких злочинів зменшилась на 35, очевидних вбивств на 4, зґвалтувань на 1, дорожньо-транспортних пригод на 9 менше. В тому числі працівниками органів внутрішніх справ Сумської області із 26 вбивств 24 розкрито. Із тяжких тілесних з 31 30 розкрито. Із 37 розбійних нападів 29 розкрито. Тобто і по результатам уже 3 місяців Сумська область в своїй підгрупі займає друге місце. Тому ми в прикордонній області забезпечимо правопорядок і спокій. І сьогодні це називається міліція, завтра буде поліція, але мешканці Сумщини повинні жити в прикордонній області у спокої і безпеці. І ми це забезпечимо.
Я хочу просто додати, можливо, є ризик, якийсь перехідний період, можливо, ризик є, але якщо взяти Грузію, про яку ви, напевно, задасте питання, чи знаєте, в Грузії теж не було. В один момент це утопія, що сьогодні скоротили, завтра набрала других і там стало порядок. Довіра до міліції в Грузії проходила 5 років, в Польщі через 10 років повірили поліції. І тут такий процес. Просто ми, українці, не маємо цих 5 років, ми не маємо сьогодні 10 років. Ми повинні це робити надзвичайно скоріше, ми повинні сьогодні використовувати найкращих нову генерацію людей і скоротити цей час навчання. І сьогодні психологічні тести, довіра до цих молодих людей – це найважливіший такий момент, який для тих, хто сьогодні хоче і буде працювати в новій поліції.
Михайло Володимирович, дозвольте. Я хотів би попросити вас, бо в засобах масової інформації була розповсюджена інформація про відповідь одного з працівників нинішньої поліції київської на питання, чому ви пішли працювати в поліцію. Так я хочу попросити вас, аби ви ініціювали внесення до переліку тих питань, тестів, які будуть відповідати кандидати на поліцію, питання, чому ви йдете працювати в поліцію? Бо відповідь «це прикольно», Розумієте, не сприймається суспільством, не сприймається поліціянтами відповідь така працівника нинішньої поліції, бо це не прикольно, це, я думаю,
Ну, ви розумієте, за таку відповідь 0 получає бали.
от хай в тестах таке питання буде, щоб потім не відповідати журналістам, чому ви пішли працювати в поліцію, бо це прикольно, розумієте?
Ви розумієте?
Треба доповнити тест, така пропозиція.
Ну, попробуємо, запропонуємо Екес Гулаці, що такі питання є, і я їй розкажу про цю ситуацію. Просто це для мене нове.
Чому йдуть працювати, не зрозуміло, якщо це прикольно.
Ну, не знаю, для кого не зрозуміло. Я думаю, чому це люди, тому що вони хочуть не тільки змінити поліцію, вони хочуть змінити країну, вони хочуть змінити систему, і вони хочуть почати боротися з цією корупцією, з тим бандитизмом не тільки на дорогах, не тільки в підворітнях, а дійсно показати цей приклад. І ми підбираємо, дійсно, сьогодні на одне місце в поліції в Львові 10 людей є, в Миколаєві 9 людей, про що Ігор Віталійович скаже, і так далі. Надзвичайно велика кількість молодих, амбіціозних людей хочуть йти працювати, дійсно хочуть доказати, що вони щось в своєму житті можуть змінити цю державу. Я хочу додати і звернутися дійсно до молодих, до молоді, яка бажає і буде бажати, яка схоче працювати в новій поліції, що як би ми, старші, цього не хотіли, все одно пройде 5-10 років і вам прийдеться керувати цією державою, областю, в районах. Для цього ви через те, що ви високоосвічені, розумні, у вас є амбіція, ви дуже комунікабельні, знаєте, як живуть в інших країнах, багато читаєте. І надія старшого покоління, нашого покоління і ще старшого покоління дійсно на цю молодь, яка прийде після нас. І перший крок, перші люди, які прийдуть, це, звичайно, приклад для всієї країни, це представники і співробітники нової поліції.
Скажіть, будь ласка, за який рахунок фінансуватиметься нова поліція? Чи скрізь зарплата буде однакова по областях, чи залежно від якихось інших чинників будуть різні зарплати?
На сьогоднішній день приблизно одинакова зарплата. Звідки фінансується? Звичайно, бюджет. Це основне. Але ви, до речі, маєте свого народного депутата, він є представник бюджетного комітету, скаже. Ну, я хочу сказати, що на сьогоднішній день 15 мільйонів нам допомогли Сполучені Штати Америки, 5 мільйонів Канада, 4,5 мільйони Японія. Ну і цей процес продовжується, переговори продовжуються. Дійсно, світові лідери, країни високорозвинуті мають бажання і бачать, що ми хочемо дійсно змінити, розпочали змінити дійсно систему в правоохоронних органах і дійсно в якійсь мірі, якусь частину нам допомагають фінансово.
Я просто <clears throat> прокоментую, бо я особливо в соціальних мережах Бачив таку інформацію, що там якісь рюкзаки купили вдвічі дорожче, якусь форму купили для нових поліцейських вдвічі дорожчу, ніж вона там стоїть в Америці. Ці всі кошти взагалі Міністерство внутрішніх справ не було розпорядником цих коштів. Це кошти, які, це взагалі коштів не було. Допустим, форма прийшла вся Сполучених Штатів, допомога американського уряду. В інвойсах ціна стоїть, ну, коли розмитнювали форму, там же якби оприлюднювали ціну цієї форми, цього обладнання, яке приходило. Тобто гроші дають уряди вільних країн на реформу поліції, країни Європейського Союзу, Сполучених Штатів. І дають не тільки гроші, а дають майно, дають інструкторів, дають стандарти.
Дають комп'ютери, дають і так далі.
Але в будь-якому разі це буде потребувати і додаткових видатків із державного бюджету. У нас в цьому році ми вже витратили на потреби оборони країни, а ми вважаємо, що утримання такого органу, як Міністерство внутрішніх справ, це теж потреби оборони України, тому що у нас працівники міліції несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції, тому що у нас фактично внутрішні війська на даний момент є бойовими підрозділами, які так само ведуть безпосередні зіткнення із агресором російським на лінії вогню. На ці потреби у нас виділено в цьому році 95 мільярдів гривень. Якщо порівняти з потребами 2013 року, то було 20 мільярдів гривень. Якщо порівняти з потребами, з витратами 2014 року, то це було 35 мільярдів гривень. Тобто ми ці всі видатки збільшили і будемо збільшувати далі. Для того, щоб працівник нової поліції отримував достойну заробітну плату, щоб він мав нормальний соціальний захист, щоб був захищений законами і, головне, мав права для того, щоб здійснювати свою діяльність по охороні громадського порядку.
Можна питання? Ну, якась поліція. Чи як вони готуються зараз до того, щоб брати участь в цих же тестах, переходити? Яка зараз робота проводиться?
Ну, я хочу сказати, що у нас якби на Сумщині ще ці проекти, в общем-то, не розпочалися. В той же час у нас деяка частина, хто знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції, дуже багато роботи і в прикордонних районах, тому що в нас є з незаконного обігу 134 випадки зброї, коли вже порушені кримінальні справи. По 100 вже винесено якби підозру і з'ято 2 гранатомета, 5 автоматів, 68 гранат, 2313 набоїв, тобто добросовісно несуть міліціонери службу. В той же час, коли розпочнеться цей процес, то зрозуміло, що свідома частина міліціонерів, вони пройдуть переатестацію і будуть також продовжувати добросовісну службу. Той, хто не підходить до критеріїв поліції, зрозуміло, буде займатися іншою діяльністю. Але міліція Сумщини готова для проведення таких реформ.
Якщо можна, я добавлю, звичайно, любе реформування це для одної сторони для когось буде боляче. Хтось думав, що йому це батьки записали цю, хтось купляв посади, ну було різне. Хтось зробив цей бізнес-проект замість того, щоб дійсно допомагати, продавати справи, закривати справи, відкривати справи і так далі. Це хвороба, яка і система, яка склалася вже надзвичайно багато років, її дуже важко поламати, тому що це не тільки в міліції, це в всіх правоохоронних органах, це в державних службовцях і так далі. Звичайно, велика частина співробітників міліції не пройдуть, напевне. Але всім буде запропоновано, хто не пройшов патрульну поліцію, в кого більше років, як 35 років, будуть мати можливість після атестаційної комісії приймати участь і здавати анкети і приймати участь в цих тестах для подальшої служби. Хто пройде, це дійсно комісія буде надзвичайно серйозна, хто пройде ті тести, буде мати можливість працювати. Хто ні, ну вибачте, заводи скорочуються, фабрики. Найкращі, повірте, і чесні будуть працювати. А ті, які ламали життя багатьом і думають, що далі будуть ламати, я думаю, по всій країні максимум їх не буде більше.
Дозвольте, я якраз ви таку тему підняли. Ігор Бриченко. Хочу в першу чергу привітати сумчан з святом. І на прикладі Миколаївської області донести вам, як відреагувало суспільство на таке неординарне і, я так думаю, даже таке рішення міністра, ну, мудре. І воно стало на часі, коли працівники ГАІ вже переступили, ну, все дозволене, коли ми міняли одного начальника на другого, переставляли там відділи і так далі. Ну, ви знаєте, результату цього не було. Приходить один, на собі рубашку розриває, все, я буду працювати. Нормально, неділя, друга, третя, система засосала. Може, якраз, ну, то есть, прекрасний працівник і хотів би, ну так вийшло. І було по Миколаївській області, Арсен Борисович прийняв таке вольове рішення, коли розпустили 412 працівників ГАІ. Наслідки, все було зважено. Це не то, що рішення таке шашкою і бистренько всіх розігнати, тому що ми знаємо, йшла У нас уборка, от, і наплив транспорта, порти, і така дуже-дуже серйозна нагрузка. Але це рішення було прийнято, і всіх працівників ГАІ розпустили. Приїхали два підрозділи, це «Кобра» і «Миротворець», батальйон. І ви знаєте, вони взяли на себе дуже велику нагрузку, які відрегулювали транспортний потік, курортний сезон. Ну, були шероховатості, але це рішення, знаєте, на 100% підняло, не на 100%, а дало населення, підняло довіру населення до працівників міліції. Коли вони зрозуміли, що поток іде грузовий, ніхто ні з кого нічого не бере. Громадськість включилися, ми ж теж обратилися до громадськості, допомагайте, включайтеся. Ви ж кричали везде корупція, гаїшники беруть, житті немає, транспортний поток іде, ну все, везде така мафія, що з нею не можна боротися. Убрали, немає. Ребята, ну ви ж теж включайтесь, допомагайте, ідіть на зустріч, не нарушайте правила дорожнього руху, не везіть перегрузи. Ну ви знаєте, все таке, ну, у нас такий народ, що так, давайте все уберемо, аби ми тільки не відповідали. Що по набору молодих, хто буде там служити поліції, це виходить, у нас більше 4 тисяч подали заяви. Зараз проходить конкурс. Конкурс незалежний. Незалежний. Ви знаєте, ми навіть були там, обращалися так знайомі колеги, там просили, ну, посодействуйте, пожалуйста, щоб, може ж, там дитину допомогти, щоб вона туди прийшла. У нас фонда працює працівник фонда в Києві, який звернувся, в нього дитина не поступила в Києві, не пройшов конкурс. Він поїхав в Миколаєві, там здав тести, ну, ще вони невідомі, але бажання працювати на користь держави, дійсно, що ти міняти у нас, ви знаєте, це великий плюс. І це йде молодь, це даються робочі міста, будуть для тих людей, які пройдуть тест, які повернулися з зони АТО. Це дійсно патріоти, які йшли туди захищати державу, захищати нашу область, я за Миколаївську кажу. І повернулися, і в цьому напрямку і тут, ну, буде, ви знаєте, наверное, зроблена така оцінка Що населення приймає це не то, що сказати на 100%, але з такою повагою. Є повага до цього. І я думаю, від експерименту, не експерименту, а цієї реформи в Києві, яка вже пішла, всі на неї дивляться. І це все буде залежати від цих працівників, які зараз працюють у Києві, весь народ. Оці хлопці, які йдуть по нову, всі на них дивляться, всі опираються. Оце наша, ну, тобто перший шаг, який людьми восприймається дуже-дуже гарно. Це єдина реформа за всі реформи, які були заявлені, яка спрацювала. І далі піде і МРЕО, далі піде і ще там, ну, шаг за, тобто крок за кроком. Я думаю, що Україна з цього буде виходити. І великий плюс для нас.